Ну а питання мобілізації спричинило болісний розкол в Україні. Про це пише ABCnews. Повідомляється, що з одного боку цивільні бачать відео, на яких працівники Т Ц К ловлять чоловіків на вулицях. Ну а з іншого, військові бачать, як молоді люди ну, п'ють часом на вулиці міста, гуляють. Журналісти відзначають, що це збільшує розкол, оскільки подібні відео підживлюють тезу про те, що мобілізація націлена на бідне населення. Зокрема, два з половиною роки нищівних боїв сильно виснажили українські сили. Як пише ABCnews, наразі Україні не вистачає солдатів, їх складно знайти. Добровольців, з добровольців, які бажали б доєднатись до лав, до лав сил оборони. Через проблему ж з особовим складом бойові підрозділи на лінії фронту довгий час не можуть відійти на ротацію. Ну а виснаження українських захисників призводить відповідно до того, що останніми тижнями Росія має просування, зокрема у Донецькій області, та й не тільки.